Новиночка моя троянда Міябі Ча. Ось малесенький який кущик, а вже рясно квітує. Поряд із нею трояндочка Міябі, але в неї поки що тільки бутончики. Три бутончика. А Міябі Ча ось квітує. Дві квітки вже на ній відквітло, я зірвала. І ще чотири квітує. Новиночка також у мене Лоран Каброль. Ось такий молоденький кущик і вже квітує. Поряд хоче показати свою квіточку трояндочка Candlelight. Трояндочка принцеса Айко. Я її пересадила. Вона в мене була трошки в затіночку, погано розвивалась, погано квітувала. Тому я її пересадила сюди на сонечко. А тут у мене ось повне сонце. Ніякого затінку, чисте небо. Тут у мене, як і у всіх раніше, був город, де росла картопля, а тепер я його поступово перетворюю у садочок, райський куточок. Так.
Принцеса Айко. Так, це у мене, зараз я уточню, хто це у мене. Найду її паспорт. Корал желе. Тільки розквітає. Трояндочка Шато Мертю. Чорничний замок. Всі мої новиночки показую. І знову бускова трояндочка Ocean Song. Вже другий чи третій раз купую її, ну, сподіваюсь, що це вже вона. Пісня океану. Ocean Song. Трояндочка Клод Брасер. Гарні квіти, такі якісь переливи бусково-рожевого кольору, фуксієво. Коли відцвітають, стають трішки бліднішими. І дуже-дуже ароматна. Поряд трояндочка, поряд Огюст Ренуар.
І малюточка, трояндочка Шимер. Ця квітка вже відцвітає і бутончик. Підловлю, зніму, коли цей бутончик розквітне. Також трояндочка, яка відноситься до новиночок, посаджених навесні, трояндочка Плум японська. І бачите, як вже кущик наріс. Так як он трояндочку Шимер я показувала ще зовсім маленька, а ця вже Плум ось скільки наросло. Ось такі ніжні квіточки. Деякі вже відцвітають. Трояндочка Плум. І ще новиночка. Троянда Романтік. Ой, вибачаюсь, Карамель Антік. Романтік Антік ось із нею поряд. Ця вже квітує друге літо тут. Тому, звичайно ж, вона крепша, квіточок на ній більше. Романтік Антік. А це молодесенька посадка весняна, Карамель Антік. І ще до повного складу хочу знайти десь з цієї ж серії трояндочку Сані Антік. Так як ця жовтувато карамельного такого кольору, то Сані Антік яскраво жовтого кольору. Так, і тут красуня, троянда Макароса. Зараз у неї такий надзвичайно кавовий колір.
Мокароса. Ще одна новиночка. Троянда Мікото. Ну, по формі квітки здається, що вона, але на колір повинна бути яскравішою. Ну, можливо, це тому, що ще зовсім малесенька. І тут японочка Шехерезада. Шехерезада. І тут розквітає трояндочка Queen's Day. День королеви. Перша квіточка, бутончики. І квітує моя красуня Афродіта.
Трояндочка осінньої посадки Рене Госіні. Трояндочка Рене Госіні. Ось такий базальний випустила. І тут ще з бутончиками. Трояндочка Філіп Нуаре. Це позаминулої осені посадочка. Теж дуже гарна троянда, квіти крупні. Так, і ось так наросла, кущик вже величенький, теж позаминулої осені посадка. Трояндочка Мадмуазель Мейян. Поки що тільки розквітає. Перший пагін випустила моя Ангела, Енджела. Теж я її пересадила, вона росла в мене на півзатінку, не наростала, не розвивалася. Сподіваюсь, що тут її буде досить місця і вона буде нарощувати свій кущ. Трояндочка New Age темно-фіолетового кольору.
І з осінньої посадки троянда Нептун. Гарні крупні квіти такого сіро-бускового кольору. Зайшло сонечко і передає колір камера. Кущик невеличкий, молоденький. Мені здається, з New Age вони дуже гармонують. Там трояндочка Night Owl, плетиста, але я її буду вести в формі шраба. Вже відквітовує. Нептун. І розквітає трояндочка Оноре де Бальзак. Погода вітряна. Новиночка. Трояндочка The Soham Rose. Невеличкий кущик весняної посадки цьогорічної. І трояндочка кімоно розквітає. Трояндочка Дафна, японська, ніжна. Теж посадка цієї весни. І так, як і плум, наросла досить гарно. Трояндочка Дафна.
І тут пересаджений кущик теж із затінку. Троянда Джеф Артіст. Яка гарна, свіжа трояндочка розквітша. А ті, які вже квітують, більш такого ніжнішого кольору. Трояндочка Джеф Артіст. Еді Мітчелл. На фоні барбарису непомітний. Дуже гарно наріс кущ. Троянда Грюйо Ларос. Квіти великі і запашні. Трояндочка Грюйо Ларос. Віа Сільва, трояндочка флорибунда. Тут вже відцвівше суцвіття. Віа Сільва. Жанна Моро, біла запашна троянда, квіти великі. Трояндочка Флер Енсен.
Purple Emperor. Бусково-рожева трояндочка Кеннінгін Марія. Кеннінгін Марія. Тут невеличкого поки зросту трояндочка China Girl. Дуже гарна троянда, поки вона в мене поки що невеличка, хоча я чула, що вона має бути високою доволі. Мабуть, тому що теж пересаджена, але поки що невеличка. Трояндочка Крон герцогиня Луїза.
Кущик, напевно, метр 10 висоту. Квіти крупні, гарні. Крон герцогиня Луїза. Трояндочка Хайді Клум. І теж після пересадки троянда Софі Лорен. Поки що зовсім кволенька, але, сподіваюсь, тут на сонечку набере сили. І ще одна після пересадочки прихворівша трояндочка Жорж Данжан. Кущик поки зовсім маленький, прихворів після пересадки. Хайді Клум і крон герцогиня Луїза. Троянда King Pride. King's Pride. Квіти великі, красиві, але кущик чомусь низенький, уже кілька років і, можливо, він такий має бути по висоті, але низенький. Порівняно із кущем Гьоте і Новаліс іще вищий. King's Pride. Дуже гарні квіти. Гьоте.
Тут квіточки Лео Ферре. І Новаліс. Друзі, трояндочок у мене ще багато, але буду закінчувати цю частину розповіді, тому що по часу вже також, мабуть, багато вийшло. Тому дякую усім за увагу. Дякую, що зі мною. Дякую за лайки, вподобайки. Усім добра, усім нам дочекатися миру на нашій рідній Україні. І до нових зустрічей!